Привіт! Говоримо про болюче. І це неконтрольоване засклення балконів у житлових будинках. Сьогодні розглянемо, які проблеми виникають та до чого призводить неконтрольоване засклення балконів, плюси та мінуси відкритих балконів, а також розглянемо приклади житлових будівель у скандинавських країнах, де відкриті балкони зовсім не заважають життю. Проблема неконтрольованого засклення у новобудовах полягає в тому, що деякі жителі, власники квартир, змінюють зовнішній вигляд будівлі шляхом засклення балконів без відповідних на те дозволів. Це може приводити до руйнування зовнішнього вигляду будівлі, а також порушення загальної архітектури району і загалом панорами міста. Таким шляхом місто стає менш естетичним. Крім того, така діяльність спричиняє проблеми з безпекою. Якщо засклення не відповідає будівельним нормам, це може стати джерелом небезпеки як для жителів будівлі, так і для прохожих людей знизу. Тож дана проблема потребує більшої уваги і контролю до проєктів будівель у даному місті. Наразі у державних будівельних нормах немає прямої заборони на засклення. Звісно, якщо це не стосується історичної будівлі, там є певні обмеження. Згідно з цими нормами, засклення балконів можливе, проте вимагає дотримання встановлених норм безпеки та експлуатації, а також наявність відповідних дозвільних документів. Але, що дуже радує, все частіше зустрічаються новобудови, які, окрім якісної та естетичної архітектури, мають прямі заборони на втручання до фасаду будівлі. Тобто правила, які встановлені самим забудовником, і ви при покупці квартири підписали ці правила, тоді ви не маєте права вносити свої забаганки у фасад будівлі. Тобто засклення неможливе. Насамперед, це йде повага як до самої архітектури будівлі, де ви живете, до роботи архітекторів над цим проектом, а також до ролі вашої будівлі у загальній панорамі міста. Що дуже часто можна почути, коли йдеться про заборону засклення балконів у квартирі, яку ви вже придбали. А саме я говорю про новобудови. Я купив, тож роблю, що хочу. Більшість новобудов відразу передбачають цю умову. Тобто, або у вас іде фасад відразу із заскленням і немає балкону, або це балкон із заскленням. Тобто тоді потреби взагалі вкладати зайві кошти у засклення балкону, переробці фасаду, переробці свого помешкання немає сенсу. Тому, якщо стоїть питання відкрити балкон – це холодно, або хочеться засклити, щоб було тепліше, можна відразу розглядати новобудови, де всі ці умови передбачені. А де зберігати речі та запасні шини? Знову ж таки, якщо йдеться про новобудови, забудовники передбачають кладові приміщення. Вони можуть розміщуватись як на вашому поверху відразу, так і у підвальному приміщенні або з доступом із підземного паркінгу, якщо він є. А балкони явно не проєктуються, щоб бути складом. Відкритий балкон не практично і збирає воду. Добре спроєктований балкон не буде збирати воду. Роблять спеціальний ухил, який допомагає воді йти із вашої балконної плити. Також деякі забудовники передбачають трапи спеціальні, які забирають воду. А також вже встановлена покрівля або навіс забезпечує частковий захист від погодних умов. Зате буде тепліше, якщо засклити. У новобудовах відразу в проєкт закладається утеплення фасаду, тому додатково утеплювати або робити засклення немає такої потреби. Знову ж таки, ми говоримо про новобудови, а не про панельні будинки, де питання утеплення дуже гостро стоїть. Якщо вже хтось засклив, сусід, чому я не можу засклити? Як на мене, тут питання полягає зовсім в іншому, а не у ваших правах можу-не можу. Зовнішній вигляд будинку руйнується. Наприклад, не всі можуть виділити однакову кількість коштів на засклення балкону. І у кращому випадку, якщо засклення зроблять хоча б схожим на колір віконних рам, яке надав забудовник. Але це у кращому випадку. У більшості випадків кожен робить засклення, утеплення балкону на свої кошти. І тому ми в фіналі маємо страшні будинки із різнокольоровою вагонкою, склом та штукатуркою. І ще маса всього. Хочу провести паралель між теорією розбитих вікон та проблемою неконтрольованого засклення балконів, оскільки неконтрольована зміна фасаду будинку може вплинути на сприймання простору та відбувається цепна реакція вже відповідно до всієї громади, а не лише до жителів даного будинку. Склять одні мешканці будинку, беруть приклад інші і також склять. І тоді отримуємо цілі райони, цілі масиви із вінігретою кольорів і матеріалів. Пропоную розглянути приклади із більш холодних регіонів. Я відібрала скандинавські країни, багатоквартирні житлові будинки, де можна розглянути гарні приклади відкритих балконів, відкритих терас і побачити, що відкритих балконів дійсно не варто боятись. Перший приклад із Швеції. На певних поверхах є як тераси, так і балкони. Тераси зазвичай тут розташовані на верхніх поверхах, і там є відкритий простір стелі. Сама будівля має статичну таку форму, це підпорядковано і кам'яною кладкою, і формою вікон. Тобто це все дуже зав'язано і дуже класно виглядає, як на мене. Немає оцих навісних балконних плит, все дуже акуратно і чітко зроблено. Ознайомившись із цим проєктом, я дивилася, що тут ідуть двохрівневі, трьохрівневі квартири.
І тому у вас, наприклад, на першому, другому поверсі просто вікна, а на третьому поверсі може бути тераса із відкритою стелею. І от можемо переглянути приклад, коли є ця тераса, ти виходиш на неї і маєш лежачки такі, погрітися на сонечку можна. Тобто дійсно класно виглядає. В тебе як міні-сад, міні-оранжерея, там можна влаштувати що завгодно. І це Швеція. Наступний приклад також із Швеції. Мені він дуже сподобався. Віддалено, якщо так придивитись, він, можливо, трішки схожий навіть на панельку. Загальний його вигляд, загальні фасади із вулиці, вони виглядають дуже просто, просто йдуть відкриті балкончики, відкриті тераски, але всередині це просто щось неймовірне. Там йдуть відкриті тераси, відкриті галереї прохідні і внутрішній двір із переходами, із мостиками. Дуже класний іде ландшафтний дизайн, відкриті тераси, де у кожного можуть розміщуватись стільці, столки, тобто зона для відпочинку, якісь рослинки. Можеш виходити з власної квартири на шикарну терасу і бачити оцей внутрішній дворик. Також тут гарний приклад того, питання, де зберігати. От, наприклад, у них є на одному із поверхів місце для зберігання велосипедів. Тобто зберігати десь на балконі не потрібно. Дуже класний проєкт, як на мене. Внутрішній дворик – це просто бомба. І те, що там відкриті тераси, це просто великий плюс. Просто засклити це було б взагалі бездушно, <laughs> як на мене. Третій проєкт також Швеція. Тут ми можемо розглянути приклад, коли взагалі немає балкона або терас. Тобто, як я казала, що якщо вам потрібна квартира і ви плануєте її засклити, можна взагалі придбати без якогось балкону, який в майбутньому потрібно ще в нього вкладати гроші і склити, і не зрозуміло, що взагалі там вийде. От гарний приклад того, що можна придбати відразу квартиру, де немає цих балконів. І тут гарний приклад до того веду, що в нас навіть в Києві є гарна практика, коли новобудови зводяться біля шумних трас, біля таких запилених місць. Там, як на мене, взагалі дійсно немає сенсу робити будь-яких балконів, тому що ти там не зможеш ні розслабитись, ні вийти покурити або випити кави, ні чаю попити, тому що там траса, там шумно, там дуже неприємний, неприємне повітря. От, тому в таких житлових комплексах я зустрічала, що взагалі, от, наприклад, фасад, який виходить на шумну трасу, там просто йдуть вікна, без всяких балконів, без всяких лоджій, терас, просто вікна. В кращому випадку зі сторони двору може бути якась тераса або балкон. Але це також під питанням, якщо будівля має якусь певну концепцію, то, можливо, і не потрібно робити ті балкони.
Ще один приклад із Швеції. Тут зі сторони вулиці є відкриті тераски, але вони закриті такими реєчками, тобто трішки відгороджені візуально від вулиці, щоб людині знаходитись більш комфортно було. Але всередині двору, всередині двору ми маємо вже відкриті тераси, що, як на мене, дуже добре. І є в цьому певна логіка. Також маємо тут відкриті галерейки, відкриті прохідні зони, і воно все дуже зав'язується по архітектурі, по ідеї із цими реєчками на балконі, які закривають від цього візуального шуму вулиці і роблять більш таку гармонійну, більш затишну атмосферу на вашій лоджії, яка виходить на шумну вулицю. Наступний проєкт також із Швеції. Тут маємо більшу поверховість будівлі, але маємо безліч відкритих терас, де люди собі розміщують невеличке місце для відпочинку. Тут така місцевість, ви маєте вид на дуже велике і дуже гарне озеро. Тут би був просто злочин засклити це все, закрити, і просто не було б сенсу взагалі. Тут гарний приклад, як ціла стіна будівлі є відкритою терасою, і на ній вже кожен виставляє свої рослинки, озеленює дане приміщення, і маємо контакт із природою і із озером, яке поруч знаходиться. Наступний проект також із Швеції. Тут у нас більш зимова атмосфера. Я хочу показати дуже класний приклад, коли забудовник передбачив місцевий клімат, місцеві погодні умови, які бувають протягом року. Якщо, наприклад, тут такий регіон, де дуже сильно засипає снігом вітри, якраз засніжені зимові пейзажі, відкриті галерейки, цікаві дуже. Насправді будівля схожа на якусь таку крижинку. Подобається дуже, як поєднується метал, бетон і скло. Це просто моя любов. Тут маємо дуже шикарні види, також відкриті тераси. Але хочу звернути увагу на дуже продуманий момент, який залишив забудовник. Він передбачив засклення. От ми бачимо терасу, так, можна відкрити широкі вікна, об'єднати приміщення із зовнішнім світом. Коли не потрібно, або коли дуже сильно сніжить, сильний дощ, ливень, ви можете на балконі, от складені гармошечкою скляні перегородки, скляні вікна, і ви можете просто це все закрити і зробити засклення. Хтось залишає свою терасу відкритою, хтось її засклить, але все виглядає дуже гармонійно. Немає контрасту різних кольорів, немає оцієї вагонки, нічого такого. Все дуже просто, продумано. Коли забудовник це передбачає, я просто, коли побачила цей проект, така: о, це нам потрібно. <laughs> Це дуже класна ідея, як на мене. Тим паче, коли нас теж в Україні буває сильно сніжить, або бувають такі циклони, що ти не знаєш, куди бігти, що робити, вікна вириває. <laughs> Тому дійсно цікавий прийом, я, я це запам'ятала, я б хотіла це десь використати у проєкті.
Наступний проект із Норвегії вже. Маємо будинок із скругленою формою, яка підпорядковується геолокації, ландшафту. Там поруч знаходиться озеро, і вся будівля має відкриті тераси, які огинають цю форму будівлі. І кожна квартира має вихід на терасу, яка має вид на озеро, на ліс. Знову ж таки, тут би було просто неможливо засклити це, тому що ти просто від себе ховаєш цю красу. Тут маємо, окрім власних терас, власних балконів, маємо загальні зони для відпочинку. І на перших поверхах також маємо невеличкі зони для відпочинку, але це вже індивідуальні до кожної квартирки на перших поверхах. Далі проєкт також із Норвегії. Це невеличкий будинок, але цей будинок дуже цікавий по своїй формі. Його форму дуже класно задають балкони, тераси. І як ми бачимо, ніхто нічого не склить, всі живуть спокійно і добре, навіть в Норвегії. Тут огорожа досить висока, тому маємо певну приватність, про що часто говорять, що відкритий балкон – це не приватно. Але я думаю, ці всі питання можна спокійно вирішити, застосовуючи певні такі сітки або матові напівпрозорі якісь скляні вставки, але без оцих засклень дешевих, які нікому не потрібні, які просто руйнують вашу будівлю, і на неї просто із сльозами іноді я дивлюсь на будівлі, які, які засклені, які, які втрачають свою первинну красу. Дуже, дуже болить серце, коли я бачу ці балкони на дійсно гарних або навіть простеньких бюджетних будівлях. Вони могли бути гарними, як їх створив архітектор, але, на жаль, спотворений балконами. І ще один проєкт також із Норвегії. Тут маємо комбінацію як з балконами, так і без. Будиночок невеликий, але має дійсно цікаву яскраву архітектуру. Цікавить ваша думка щодо проблеми неконтрольованого засклення балконів у новобудовах та які, на вашу думку, існують шляхи вирішення даної проблеми. Будь-яке своє бачення можна залишити внизу в коментарях, поспілкуємось. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. А на сьогодні це все. Побачимось у наступних відео.